За моєю методикою розбираємо тоніку, субдомінанту, домінанту, три кити, на яких тримається вся гармонія, і класична, і джазова. Тобто треба знати, як зіграти і по-різному, тому що просто однотипно воно дуже нецікаво. Беремо до мажор, так? До мі соль. Ми граємо в школах арпеджіо коротке і довге, так? Ми граємо до, мі, соль, до. От. А зараз я пропоную зіграти з трьох нот. До, мі. Ну, так як акорд по одній ноті, почергово. Субдомінанта. Бачите, вже як маленька п'єска. До мінор, до, мі, моль, соль, мі, фа, ля, моль, до. Домінанта мажорна так само, як до мажорі. Соль, сі, бекар, ре. Бачите, ну, дуже гарно звучить. І так тренуйтеся, декілька гам беріть. Ре мажор, наприклад. Ре, фа дієз, ля, фа дієз, ля. Так. Соль, сі, ре, субдомінанта. Сі, ре. Ля, до дієз, мі. Тоніка. Так? Ре мінор. Ре, фа, ля, фа, ля, ре, ля, ре, фа. Соль, сі, ля. Бачите, це зовсім не складно, але треба це знати, і щоб воно було в пальцях теж. І по три ноти, і по чотири. Тренуйтеся.